У Рівненській бібліотеці філії номер 6 школярі перших-других класів виготовляли обереги для Збройних сил України.
Зараз не тільки ж чоловіки і жінки воюють. Ми їм сьогодні зробимо такий оберіг. І волонтерам передамо, і от приблизно от такого плану, таке сердечко. І ви напишете їм побажання, що ви незламні, ви хороші, ви найкращі. Ми вас чекаємо додому.
Кожен зі школярів вклав частинку любові у роботу, а власноруч виготовлений оберіг можуть відправити своїм близьким. Марія Німкович каже, подібні заходи проводять майже кожного тижня, адже вони підтримують та надають віру в перемогу.
Так як в нас зараз війна, і дітей треба якось пояснювати їм, що це, як це. І ми вирішили, що діти маленькі, що вони можуть зробити, вони можуть тільки таким допомогти. Оберіг сердечком жовто-синім, як кольор нашого прапора, ми зробили такі обереги. Ми їх передамо воїнам або кожен може передати своїм рідним, батькам, хто там воює, і підтримати дух воїнів, щоб вони прийшли нам додому живі, здорові, з перемогою.
Виготовляти допомагала і вихователька Людмила Леськів.
З любов'ю, з радістю зробити обереги для наших військових. Адже ми всі віримо, шалено віримо в нашу перемогу і віримо в те, що ці обереги, які виготовлені з надзвичайною щирістю, що вони допоможуть нашим військовим. Справді, хоч вони маленькі, простенькі, але виготовлені від щирого серця наших діточок маленьких.
Амулети школярі робили з паперу. Виготовлення тривало близько години. Цього разу було зроблено 23 обереги. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.